Добрий день! Мене звати Вікторія. Я мама донечки Чернолоз Кіра Юріївна, 2007 року народження, яка має діагноз ДЦП, спастична диплегія, плосковальгусні стопи. На жаль, реабілітація наших діток коштує чималих грошей, тому звертаємося до фонду «Рідні люди» з надією на допомогу для проходження наступного курсу реабілітації в іпоцентрі «Росток життя» міста Харкова, яка має проходити 14 грудня 2023 року. Дякуємо всім за допомогу. До побачення.